Я вас вітаю на своїй сімейній пасіці. Вона налічує п'ятдесят чотири бджолиних сім'ї. Бджолина сім'я, бджолина родина дуже похожа з людською родиною. Там є своя ієрархія, де головною є жінка. Тому в бджолиній сім'ї існує бджоли-захисниці, які охороняють льоток, щоб інші сусідні бджілки, бджоли-злодії не потрапили в свій вулик. Є бджоли-розвідниці, які контролюють в радіусі льоту бджолиної сім'ї, які є медоноси, які зацвітають. Для пасічника головне – це дбати, щоб бджолиної сім'ї були корми, як білкові, тобто пилок, перга, так і медові запаси в гнізді. В вулику має бути стабільна температура. Близько тридцяти шести-сорока градусів.
О, дійсно, дійсно, мед добрий. Складається гірочкою, волога невисока, значить, все в порядку.
Це завдяки твоїм настановам.